Три питання, які допоможуть ідеально підібрати адвент-зошит для вашої дитини.
Перше — це вік. Якщо ваша дитинка ще мала, то з 3 до 9 років ми рекомендуємо саме в очікуванні Різдва, оскільки це легкі історії, завдання у новій нашій версії. А навіть йде цілим розворотом дві сторінки в один день, таким чином, що ви можете навіть це вирізати і скласти в конвертик. У різдвяному щоденнику ви бачите, наприклад, кожен день це йде трекер настрою, сама історія, вона, бачите, набагато більше. Далі йдуть питання для обговорення, біблійне читання, також йде кілька активностей. Другий фактор, який допоможе вам визначитися, це час. В очікуванні Різдва займає до 10 хвилин максимум. Різдвяний щоденник, він трошки більше, 10-15 хвилин, оскільки для того, щоб прочитати, обговорити, що сьогодні було, відповісти на питання, зробити активність та біблійне читання. Третя історія. У очікуванні Різдва маленький ангел Михась розповідає покроково кожен день, день за днем історію Різдва. Ми говоримо про традиції і все те, що нас оточує під час Різдва, звідки воно взялося і яким чином все рівно Ісус, Він йде в центрі самого свята.
Тому, відповідно, скільки років вашої дитини, скільки у вас є часу для проходження і яку тематику ви хочете обрати, вибирайте, замовляйте і давайте готуватися до Різдва разом.